Dancing bears, painted wings, things I almost remember, and a song someone sings once upon a December. Someone holds me safe and warm, horses prance through silver storm, figures dancing gracefully across my memory.
Was this Once upon a December.
Однажды один молодой человек на своем новеньком автомобиле ехал в прекрасном расположении духа и напевал. На обочине он увидел двух малышей. Притормозил и, когда набирал скорость, чтобы объехать, услышал стук камня. Он остановил машину, ухватил мальчишку за шиворот и стал трясти. Ты зачем, паршивец, бросил камень? Ты знаешь, сколько стоит эта машина? Ой, я не хотел обидеть и причинить вреда ни вам, ни вашей машине, ответил мальчишка. Просто у меня брат инвалид. Он вывалился из коляски. Я ничего не могу сделать. Мы тут довольно долго уже стоим, просим помощи. Но никто не остановился. И вы бы не остановились, если бы я не бросил камень. Подступивший к горлу ком, молодой человек помог усадить мальчишку в коляску. И когда садился, он увидел на крыле вмятину. Он довольно долго не давал механикам разрешения починить крыло, потому что эта вмятина напоминала ему об истине. Если ты не услышишь шепота, в тебя полетит камень. Кому как не нам, уважаемые коллеги, это очень хорошо известно. Ведь наша работа тесно сопряжена и с такими вот рисками. Наша работа требует к себе нестандартного, я бы даже сказала, философского подхода. И сегодня мы с вами уже краем глаза увидели этот нестандартный, новый, креативный подход к организации нашего дела. Но, к сожалению, зачастую на местах этого не происходит. Так чем же для нас является наша работа? Деятельностью, делом чести, а может быть, просто миссией. Что же в ней главное? Сердечность, гибкость, позитив, креативное отношение, огромное желание и умение помочь. А может быть, все это вместе взятое, сто крат умноженное на огромную любовь к детям и к своей такой непростой работе. И кто такие мы? Просто педагоги? Или все в одном, как говорят сейчас, все включено? И учитель, и логопед, и дефектолог, и психолог, и психотерапевт, и друг семьи, и воспитатель, и социальный работник, и так далее, и так далее, и так далее. И что же такое П М П К? Просто захламленный кабинет в конце коридора с поломанным стулом, заваленным, заваленный папками и бумагами. Или это уютное место, куда бы родителям приятно было прийти За советом и получить профессиональную объективную оценку. Ведь э, мы знаем, что на данном этапе П М П К это прежде всего, как красиво звучит, осередок надання різнобічної допомоги та підтримки родин, виховуючих дітей з особливими освітніми потребами. С одной стороны, мы есть. Вот мы все сидим, мы есть. А с другой, нас как бы официально и нету. Только несколько из вас работают на постоянно действующей основе и являются юридическими особами. Остальные работают на общественных началах. Бесплатно, неформально. Может быть, даже числятся на должности методиста и заодно выполняют функции заведующего П М П К. Удивительно. Вот дети с проблемами есть. По Украине восемь тысяч, восемь миллионов детского населения. Из них один миллион дети с нарушениями психофизического развития. Вдумайтесь, каждый восьмой. Но мы-то знаем прекрасно, что часть из них, огромная часть, вообще на учете нигде не стоят. Их значительно больше. А с другой стороны, только, и, собственно говоря, кто как не мы занимаемся проблемами их обучения. А с другой стороны, районно-городские П М П К э, должны соответствовать требованиям. А похвастать поддержкой власти вообще могут единицы. Для того, чтобы сегодня соответствовать, нужны смелые креативные идеи. Но какие бы идеи ни были, их нужно всего э, навсего, <laughs> и это самое главное, реализовывать на практике. А для этого необходимо и кадровое, и материальное обеспечение, и понимание, и поддержка людей власти. То есть мультидисциплинарный подход. Я, мне очень приятно, что в «Желтых водах» это имеет место. Но как бы то ни было, сегодня, в третью годовщину нашего областного праздника, Дня П М П К, которого тоже официально нет. Но мы его празднуем. Он есть. Мы его отмечаем. И я вас сердечно с этим праздником поздравляю. Мы в этот день находимся в гостях. В гостях в Желтоводской городской П М П К, которая есть официально. Она родилась год тому назад. Это годовалый наш ребенок. Благодаря людям абсолютно неравнодушным, не безразличным, которые на фоне тех же проблем, что и везде, на фоне безденежья, на фоне экономических и морально-нравственных неурядиц, реально на деле помогают детям и семьям своего города, такого маленького, уютного, позитивного.
Перш за все, я хочу від імені міського голови Кузьменка Анатолія Володимировича, депутатського корпусу та й всієї нашої Жовтоводської міської громади вітати вас в нашому славному місті, в місті Жовтих Водах, де є свої традиції, які ми примножуємо, продовжуємо.
Декілька слів, коментарів до тої презентації, яка була сьогодні вам представлена. Історія нашого міста сягає досить глибоко в історію. І перші згадки з'явилися в тисяча шістсот сорок восьмому році, пов'язані з переможною битвою Богдана Хмельницького на Жовтих Водах. Наше місто, якщо брати його витоки, зародилося в тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році і було селищем Жовта річка. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році почався видобуток на території міста уранової руди, і в тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році наше місто стало містом Жовті Води, містом обласного значення. Ну, що сказати про наше місто? Я думаю, та презентація, яку ви побачили, говорить про те, що жовтоводці люблять своє місце. Лю-, місто. Вони люблять його за е, вишукану архітектуру, за зелені сквери і парки. А саме головне, ці люди, люблячи своє місто, вкладають в нього душу і серце. Такими є і освітяни нашого міста. Е, на теренах нашого міста зараз діє провідне підприємство, це державне підприємство «Східний гірничо-збагачувальний комбінат», діє шахта «Восток-Руда», це такі великі виробництва, але є понад двадцять малих підприємств, які теж саме пов'язані із ядерною промисловістю, з виготовленням приладів. Що стосується побутової сфери, то ви, проїжджаючи містом, бачили, що вона досить розгалуджена, і заклади ресторанного господарства, і промислові, і продовольчі магазини, банківська система досить широка. А саме головне, що в нас досить гарно збережена інфраструктура в сфері культури, фізичної культури, а саме головне – освіти. Система освіти в нашому місті унікальна, тому що ми, не виход-, не виїжджаючи за межі міста, можемо забезпечити основний принцип освіти – навчання впродовж всього життя. Починаючи з дошкільних навчальних закладів, яких у нас дванадцять, переходячи у загальноосвітню сферу, це наші загальноосвітні навчальні заклади, їх десять, і спеціальна школа, в якій ми зараз з вами знаходимося. Це наш Західнодніпровський центр професійно-технічного навчання, це промисловий коледж Державного, Дніпропетровського державного університету імені Олеся Гончара, це педагогічне училище Криворізького державного педагогічного університету і це обласний комунальний вищий навчальний заклад «Стратегія». Хочу сказати, що міська влада і депутатський корпус, і виконавчий комітет приділяє велику увагу розвитку галузі освіти в нашому місті. І те питання, яким опікуєтеся ви, воно для нас актуальне, тому що ви розумієте, що навколишнє середовище, пов'язане з видобутком уранової сировини, має свої наслідки. І ми це відчуваємо, відчуваємо з кожним роком, відчуваємо на наших дітях, відчуваємо, коли проводимо медичні огляди щорічні, а тим паче, коли працює наша медико-психолого-педагогічна комісія. В нашому місті діє унікальна державна програма радіаційно-соціального захисту населення, яка зараз у нас прийнята в новій редакції з тринадцятого по двадцять другий рік. І ми маємо можливість З цієї програми здійснювати заходи в сфері соціального захисту населення. А те, що стосується діток, то це й харчування, це й оздоровлення, це й безкоштовне лікування. І на сьогодні ми дуже вдячні Зінаїда вам, Світлана Івановна вам і е, Валентина Григорівна вам за те, що ви в такий складний час ініціюєте і перед Дніпропетровською обласною радою, і перед облдержадміністрацією пов'язані питання, пов'язані з дітьми з особливими потребами. Завдячуючи тому, що така хвиля е, піднята, і вона триває, і вона піднята дійсно, це я говорю так, е, ми мали можливість переконати і нашу громаду, і наших депутатів в тому, що нам треба така одиниця на, на постійній основі, як голова медико-педагогічної комісії. До неї доєдналися, зрозуміло, ті працівники, які на громадських засадах працювали, наш логопед відділу освіти. І на сьогодні ми відчуваємо, що ем, в нашу П М П К пішли батьки. Не просто один раз, коли треба прийти і обстежитися, а щодня. Щодня вирішуючи питання, пов'язані з навчанням, вихованням їхніх дітей. Тому е, я думаю, що наша спільна робота, е, вона оцінена. Можливо, вона буде оцінена не зараз, поки діти ще маленькі, коли виростуть, і е, сім'я оцінить результати нашої з вами роботи. Е, робота, якою ви, справи, якими ви опікуєтеся, вони м, досить важкі морально, вони е, потребують вашої уваги, вашої небайдужості, е, іти до сім'ї, до дітей з відкритим серцем. А саме головне, що м, в кожного з вас є переконання е, іти і допомагати. Це саме головне, і це повинні відчувати е, ті люди, які, з якими ви і діти, і сім'ї, з якими ви працюєте. Ну, дуже приємно, що е, і в нашої міської П М П К ювілей невеличкий один рік, і що вашому святу, ви знаєте, ну отак взяти і запровадити для себе свято може тільки велика дружня команда. І вона така є, і, і е, опікується всіма вами, згуртовує вас. І я думаю, що це приклад для інших галузей, будемо казати, що якщо нема такого, да, є соціального працівника, є психолога і так далі, а люди собі роблять свято. Свято, щоб обмінятися досвідом, свято, щоб підвести підсумки, свято для того, щоб спланувати свою роботу. Тому в цей невеличкий ваш ювілей трирічний я хочу побажати вам, щоб ваші серця були завжди відкритими, щоб вони ніколи не обміліли на доброту, на співчуття, на толерантність. Ну і побажати кожному з вас, щоб ту справу, яку ви робите, гарні справи, які ви робите, вони сторицею поверталися до вас, додавали вам наснаги, впевненості в своїй роботі і надихали на е, створення е, таких технологій, таких методик, е, примінивши які кожна дитина себе відчула потрібною, була соціалізованою і е, мала своє майбутнє. Зі святом вас! І я хочу е, від е, нашого міста нашим гостям вручити книгу, яку ми випускали в такій формі.
Стали до п'ятдесятип'ятирічного ювілею, яка буде нагадувати нам про місто. Ще раз зі святом.
Шановні колеги, я хочу сказати, що сьогодні нам дійсно випала дуже така приємна місія зустрічати вас всіх в нашому місті, в нашій спеціальній школі і в нашій міській П М П К. Я трохи зупинюся, Олена Іванівна вже все розповіла вам про нашу мережу, унікальну, яка вона є. Я хочу троши, трошечки зупинитися дійсно на освітянській галузі нашого міста, просто для ознайомлення вас, щоб ви знали, де ви знаходитесь, з ким ви працюєте. Ну, зразу хочу сказати, що працюють в місті Жовті Води дуже творчі люди, люди, які самовіддані своїй роботі, люди, які е, завжди йдуть на зустріч. Е, у нас функціонує дванадцять дошкільних навчальних закладів, і в них виховується дві тисячі вісімдесят сім вихованців. Е, у нас в нашому місті десять загальноосвітніх навчальних закладів, із них одна гуманітарна гімназія з вивченням іноземних мов, ліцей природничо-наукового навчання, три навчально-виховних комплекси. До речі, ці три навчально-виховних комплекси, вони дуже різні за складом. Один навчально-виховний комплекс, який в структурі має позашкільний, значить, центр роботи, один, який має в собі як дошкільний навчальний заклад, так еколого-натуралістичний центр і реабілітаційний центр, і один навчально-виховний комплекс, який теж має в собі одну групу дитячого садочка. Ну і інші загальноосвітні навчальні заклади, але не просто інші, а заклади, які мають свою профілізацію, мають своє обличчя, надають освітні послуги. В наших загальноосвітніх навчальних закладах зараз на даний момент навчається три тисячі шістсот сімдесят учнів. Ну і, звичайно, у нашому місті е, існує наша спеціальна школа, в якій ми зараз знаходимося, яка радо нас зустрічає. Сама наша спеціальна школа потужністю на сто двадцять місць. Зараз на даний момент навчається шістдесят вісім учнів. Також на базі нашої спеціальної школи діє одна реабілітаційна група. А також є таке надбання, як педколектив спеціальної школи разом з директором школи Лукашовою Наталією Юріївною в минулому році створили проект, який називається НАРТ, який виграв грант, виділені були кошти нам з держави із співфінансуванням місцевого бюджету. І зараз на базі спеціальної школи працює ця студія НАРТ, де навчаються, виховуються і соціалізуються діти, які взагалі не можуть навчатися в закладах. Вони приходять сюди, зустрічаються один з одним, з викладачами і, звичайно, отримують від цього задоволення. Батьки дійсно дуже задоволені такою роботою. Ну і як ви вже побачили і ви вже почули, Світлана Івановна сказала, рік тому назад на базі спеціальної школи Була відкрита наша міська психолого-медико-педагогічна комісія. Ви знаєте, ідея дуже цікава, тому що ми бачимо, що це такий симбіоз П М П К спеціальної школи. Це дає ефективність в роботі. Чому? Тому що спеціалісти спеціальної школи працюють разом з П М П К і дійсно кожного дня з восьми до п'яти батьки, незважаючи на графік своєї роботи, вони мають можливість відвідати П М П К, отримати якусь консультацію і, звичайно, почати роботу зі своєю дитиною. Олена Іванівна вже сказала, що в наших дошкільних навчальних закладах діють спеціальні групи з різних напрямків. В них виховується двісті шістдесят одна дитина, які отримують різні види послуг, а, звичайно, це раннє виявлення і корекційна робота з цими дітьми. Ну, я хочу зараз сказати, що ви всі знаєте, ви всі педагоги, і ми живемо в цій державі, є формульний розрахунок, який виділяється на дитину як школи, так і дошкільного навчального закладу. То ви знаєте, що на спеціальні групи ці кошти не передбачаються. Але міська влада разом з нашим мером Анатолієм Володимировичем Кузьменко, який дуже опікується освітою, і депутатський корпус, вони завжди йдуть на зустріч, і наші групи, вони збережені, функціонують і дійсно надають освітні послуги. Крім того, ну, ви знаєте, в школах є соціальні педагоги, психологи, які теж ведуть корекційну роботу із дітьми з вадами. Також у нас є така задумка, і я так вважаю, мене як начальника відділу освіти Олена Іванівна завжди підтримує, ми будемо доносити це до нашого міського голови. У нас є наміри відкрити на слідуючий навчальний рік інклюзивний клас. Я знаю, в деяких місцях уже, містах вже такі класи є, але, ви знаєте, в зв'язку з фінансуванням зараз таким скрутним, ввести додаткові штатні одиниці зараз не дуже легко. Але ми вже працюємо над цим питанням. Крім того, працюємо над питанням іще введення додаткових штатних одиниць в наш міський психолого-медико-педагогічний центр. Тому, як ви бачите, що дійсно місто працює, працює на дитину, і ми завжди маємо результат. Ну і, звичайно, я теж хочу сказати, що Світлана Івановна сказала, що неформальне свято сьогодні, яке ввели самі, але я вважаю, що не може це свято бути неформальним. Це дійсно офіційне свято, і це доводить те, що зараз ми всі з вами зібралися в цій залі, і у всіх очі горять своєю роботою і любов'ю до дітей. Тому я теж хочу всіх привітати з офіційним святом Дня П М П К Дніпропетровської області.
Згадайте, наш регіон завжди лідер, і тому ми самі перші, ну ми, я таки себе сюди е, прираховую, ми самі перші е, на Україні ввели це офіційне свято, День П М П К. Е, і за задоволенням ми зараз зібралися. Хочу побажати вам, ну, те, що у вас є любов до своєї роботи, те, що у вас є професіоналізм, те, що у вас є бажання. Я хочу побажати вам зворотнього, зворотньої реакції від громади, вашої громади, від батьків, від дітей, з якими ви займаєтеся. Ну і, звичайно, задоволення від роботи, творчих злетів, а вони будуть у вас, і досягнень у вашій роботі. З святом вас!
Діти, з якими працюєте ви, особливі. Проявляючи неабияку цікавість до особистості дитини, до її успіхів та досягнень, підтримуючи все позитивне в дитині, ви вмієте з нею зробити навчання радісним, труднощі здоланними, а плани реальними. І тоді особистість дитини розквітне прекрасною, яскравою квіткою. Для вас, настоящих, неутомимых волшебниц, прозвучит песня «Страна чудес».
Милые взрослые, прошу вас, серьезно, я не хмурьте прекрасные лица. Вы вспомните детство, и пусть в вашем сердце песня его повторится. Небо, небо, небо высоко, море, море, море глубоко. За горой волшебный лес, за рекой страна чудес. Небо, небо, небо высоко, море, море, море глубоко. За горой волшебный лес, за рекой страна чудес, страна чудес. Все вместе! Небо, небо, небо высоко, море, море, море глубоко. За горой волшебный лес, за рекой страна чудес. Небо, небо, небо высоко, море, море, море глубоко. За горой волшебный лес, за рекой страна чудес, страна чудес, страна чудес, страна чудес.